Вітаю вас, дорогі друзі. Дякую, що знову і знову дивитесь канал «Житомир». Цікаві люди приходять до нашої студії. Заслужений художник України, житомирянин Юрій Камишний вже всьоме побував в Індії. І сьогодні саме ви, шановні наші глядачі, вперше ексклюзивно побачите картини, створені під час нещодавньої поїздки, та почуєте враження від нашого видатного земляка Юрія Камишного. Вітаємо в нашій студії.
Добрий день.
Пане Юрію, дякую, що знайшли час. Ви от нещодавно з Індії, буквально 3 тижні як приїхали. А розкажіть, чим особлива була ця вже сьома, сім – це таке справді магічне число, так? Чим сьома поїздка була особливою і чому все-таки свого часу вирішили їхати саме до Індії?
Кожна людина, мені здається, на землі знає, що Індія – це є мрія. Не то, що знає, а відчуває, бо це, ну, країна мрій, я би сказав би так. Але це переважно для людей, які не помічають каміння і бруду під ногами. Бо не все те бруд, що пересічна, так би мовити, людина помічає на своєму шляху. Просто трішки треба підняти очі, і ти в Індії побачиш таке, що дійсно мріялось тобі в казках, в дитинстві, і просто дійсно країна мрій. Ось. І я не даремно про сміття, бо його дійсно в Індії вистачає, але Індія з ним дуже успішно бореться, і тому просто це дуже філософське питання, бо сміття є в душі у кожної людини. Ось. А перемагає краса, перемагає любов, перемагає все те, що є в цьому світі самого найдорожчого. Це Бог, любов, віра, милосердя. І це те, що манить, що чарує в цій країні, і що я б хотів би, щоб теж перемогло у нас в нашій країні, щоб ми були більш віруючими людьми, не тільки ходячи в церкву і махаючи руками, а просто дійсно перед тим, щоб щось зробити в цьому житті, індус, ну не знаю, півгодини молиться. Ну, до речі, цього разу, перебуваючи в Індії, побачив дуже багато наших крішнаїтів, і тут, як не прикро, в Житомирі, на Україні не вистачає часу спілкуватись з ними так довго, як мені вдалося в Пурі. І уявіть собі, що навіть крішнаїт повинен в день молитися 8 годин. Це для мене було таке диво, де знайти час на те, щоб отак от молитися. Але бачите, як треба вимолювати, як треба замолювати все те погане, що є в світі. От тільки от таким подвигом, тільки от повсякчасним звертанням до білого, світлого Можна звернути увагу богів на наші проблеми. І індусам це вдається, бо вони процвітають.
Частинка Бога сьогодні в студії, частинка Індії завдяки Юрію Камишному.
Угу.
Оця прекрасна сандалова паличка. Ви бачите, як клубиться цей чарівний димок. На жаль, камера ще не навчилась передавати цей запах, але це справді, ну, такий запах блаженства. Юрію, ну розкажіть, ви завжди щось привозите цікаве. Ми бачимо, що багато в нашій студії також таких цікавих екземплярів. Ось цей, наприклад, абсолютно схожий на такий якийсь український ніж, чи може навіть на сокиру. І, звичайно, ось ми бачимо Ганді. Ганді, так, з яким вас часто там порівнюють, виявляється. Розкажіть.
Ну, як я кажу, що Марина Цвітаєва казала, що немає зовнішнього сходства без внутрішнього. Але я яскравий виняток того, що я схож на Ганді зовні, а внутрішньо, ну, якось не вдається. Мені ще вчитися, вчитися, працювати і працювати.
І ви такий же скромний, як і Ганді.
Ні, не скромний, господи. Якщо я тут в студії, значить я не дуже скромний. Ось, але приємно, що в Індії дуже багато разів мене за нього приймали, це мене тішить. Але я ж кажу, треба душевно бути гідним таких людей, як я в Індії казав, коли індуси бачили навіть на майці мої зображення Ганді, що от сер знає, кого носить на серці. Я кажу, знаю. <clears throat> Це Махатма Ганді, Ганді Джі, це very good man, very good people, very good president. My country yes problem because no Gandhi. Yes Gandhi, no problem. No Gandhi, yes problem. Тобто є Ганді президент, нема проблем. Немає Ганді президента, є проблеми. Ну так, це казка, це мрія, я просто пересічний художник, але це мої думки. Я побажав би нашій країні, щоб у нас був би такий президент. Я навіть коли кожного разу входив в океан, пензликом торкався полотна, <clears throat> поливав помаранч під моїм вікном, де я жив в Індії.
А де жили?
Ось помідор.
Ви жили в готелі чи, можливо, де?
Я прохав Україні щастя і такого президента, як Ганді. Так я так кажу вже щиро, інтимно.
Надзвичайно, ви привносите оцю філософію, цю культуру, ми завдяки вам її бачимо, культуру Індії, і стаємо трошки кращими справді. Якщо поговорити ось про ті картини, скільки картин ви привезли і що на них зображено?
Десь 7 картин, які я ще не закінчив. У мене нічого закінчено в цьому житті немає, я тільки народився, тільки починаю жити, дихати і вчитись. Ось, але весь час, коли я там перебував, я працював над цими картинами зранку до вечора. Ось, і я дуже повільно вже повторюсь, дуже довго працюють над своїми картинами.
Чотири з них сьогодні у нас в студії, наші режисери будуть їх показувати. Можливо, почнемо. Вони надзвичайно красиві, надзвичайно цікаві такі зображення. Розкажіть про них.
Ну, зараз на екрані ви бачите, це рибацьке поселення в тому місті, де я цього разу перебував. Це штат Оріса, Пурі. І мене кликають завжди до себе не великі помпезні президентські палаци, а от такі куточки, де живе, ну, я не знаю, переважно відпочиває, працює, любить, кохає Бог. Він якось, мені здається, уникає президентських палаців і перебуває в простих оселях і простих серцях от людей, і наших, і їхніх. Тому оце просто маленька смужка землі індійської біля океану, між поселенням і небом. Це човни їхні. Бачите рибака, який там якийсь якор тягає. Їхні птахи. Не знаю, як вони називаються, там індус мені сказав, вон там зверху полотна написано, але вони за сейм схожі на наших шпаків і співають також гарно і дуже, ну я не знаю, непересічно, як і наші шпаки, але вони більш яскраві. Там їх сажають теж деякі індуси в клітки і розважають своїх діточок і свої будні от такими співучими голосами. Також мавпа, які там спокою не дають ніяким людям, ні туристам, ні самим індусам. І отак от просто діалог такий. Матушка свого батька у вигляді цих пташок лаїть за те, що він знову був в Конарку, дивився на храм Сонця Сурії, а просто люди Камасутра, надивився там тих сценок, які ви побачите на іншій картинці. Він сумує, але нічого з собою поробити не може, бо чоловіки в Індії так же схожі на українські, як і ми на їхні. Ось, і за цим всім споглядає мавпочка. От просто так, ну що поробиш, ну чого ти його лаєш? Ми на то й чоловіки, щоб якось, ми ж полігамні, це ви моногамні, везе вам, а нам не везе. Ну так, трішки, це дуже коротко.
А якщо ось ви сказали про Камасутру, то якщо про індійських жінок, вони відрізняються від українок по характеру, можливо, по своєму поводженню, по тому, як вони спілкуються, чи всі жінки однакові?
Ну, двох однакових відбитків пальців немає у всесвіті, як я кажу. А взагалі ж то, ну, відрізняються. У них один чоловік на все життя.
Угу.
І десь я б сказав би, що вони, незважаючи на їхню небесну красу, вони якісь дикунки. Ось, і ведуть себе інколи як дикунки. Виглядає як царівна, а коли з нею почнеш розмовляти чи спілкуватись, ну, дійсно дикунка, незважаючи на те, що на ній золото, там срібло, якісь діаманти, і вона в сарі і тому подібне, але тут же вона може рукавом витерти ніс, щось там в зубах поколупатись, і також тут же також нагнутися і підняти з землі, щоб перенести по своїй праці, як мене цього разу дивувало, 8 білих цеглин, це норма.
8 білих цеглин.
В сарі на голові. У мене є знімки, де це зображено.
А що?
Але одну я побачив і 10 цеглин.
Дивовижно.
Причому вона сама собі на голову навантажує ці цеглини і несе під гору десь, куди їй сказано, ці цеглини.
А чим же чоловіки займаються в цей час?
І це все в сарі. І там і чоловікам вистачає праці, бо це надто працьовита країна, чого знов, знаєте, як кажуть, що ти Україну лаєш, бо я, як там пісня є, і лаю по-київськи владу.
Да.
Так що маю право трішки покритикувати, щоб ми були більш працьовиті. До речі, мене здивувало ще інтерв'ю самого Марчука, ми з ним товаришуємо, великий Марчук, то він каже, що все ж таки ми трішки замало працюємо.
Так, так.
В Нью-Йорку зайдіть в метро після 9 години, ви можете лягти на <clears throat> стільці, на сідушки, бо всі працюють. Метро порожнє, а ви зайдіть в Києві після 9, ви не сядете, навіть не станете, бо всі вештаються, <laughs> всі не працюють. Ну, не хотілося б над цим концентрувати.
Художники це не тільки, скажімо, краса, це й великий фізичний труд, тому що вистояти біля мольберта, так, ну, це ж теж непросто. Але от ми бачимо, що прекрасний результат.
Будь-яка.
Є от, зокрема, оця чудова картина, де саме, ну, процес кохання, ми можемо сказати так, або просто народі Камасутра, ви її дуже шикарно зобразили, отак просто красиво, в таких кольорах. І здається, що це просто отут, отой шматочок, що воно таке об'ємне, красиве. Розкажіть про цю картину. Вона також в студії.
Ну, це шматочок цього храму Сурії в Конарку і маленькі епізоди. До речі, ніхто з вчених до цих пір не знає, чому вони зображені, чому саме так. Ось вони ззовні храму зображені. Може, як вчені деякі вважають, що внутрі, з внутрішнього боку цього храму були аскетичні зображення богів, і там людина молилася. Внутрі у кожної людини в дусі є Бог. І там ти повинен тільки молитися і не займатися зайвими якимось фізичними відволікаючими боками цього життя. А зовні, от нібито як якась спокуса, ти там можеш от займатися чим завгодно, але це тільки майя цього життя-буття. І, до речі, на цих сценах зображені саме Садху, не прості чоловіки Індії, а садху, монахи. От чому отак було зроблено, що вони мало віруючі, чи спокуса і спопіткає і цю різновид людей, ну дуже невідомо, але дуже цікаво. І от дуже багато сотень тисяч людей в цей день відвідує, кожного дня відвідує цей храм, який працює без вихідних. І отак дивує. До речі, за цей храм дуже багато можна чого розповідати. Це тільки маленька сценка, там показані ще, їх звуть піщухами в народі, це як на білки індійські. Вони майже літають, підстрибують, перестрибують з одного будинку на інший.
Дивовижно.
Так, а за ними ще сцена нібито кохання. Ой, господи, не хочеться про політику. Але це перемога дракон, який зависає над слоном, перемога буддізму над індуїзмом. Там все там чим тимчасово, це все біля цього храму, який тільки відновлювати почали на початку минулого століття. І, по-перше, їм вийшло рятувати від місцевого раджі, який розтаскував ці каміння, ці фрески на свій будинок і на свій храм. Ось, рятували від нього, це як в Римі Колізей, ніхто інший, як самі італійці. Ось, отакі цікавинки. І коли почали звільняти його від піску, вийшло так, що це витвір мистецтва, рівного якому немає. І взагалі, от сам те, що збереглося, воно там 30 метрів завбільшки, а взагалі була башта 78 метрів, це слугував цей храм маяком морякам, які приходили біля Конарку.
Дивовижно.
Океан тоді проходив повз сам храм. Зараз океан відступив трішки, і з пароплавів вже майже не видно цього храму. До речі, там були ще й магніти, які тримали завдяки залізним стовпам, вставленим в каміння цього храму, всю конструкцію. Потім ці магніти іспанський мореплавець забрав, тому що ці магніти заважали пропливати кораблям повз цей храм. Уявіть собі, просто зашкалювали ці предмети, ці, ну, як там, прибори на цих пароплавах.
Дивовижно.
І ще одна версія є цікавинка така, що ці магніти були розташовані один зверху храма, а інший на будівлі, яка стояла над верхом храма. І коли перші промінчики сонця освітлювали цей храм, магніти нагрівалися, отримували енергію, і медитуючих монахів, які знаходились зверху в цій будівлі, підіймало над храмом, над землею, над камінням, і вони молилися ближче до Бога, до сонця, щоб потім, коли вщухається енергія, знову повернутися на землю у будні.
Дивовижно. Просто дивовижно. І завдяки вам, Юрію, от цей храм залишається, щоб ми його побачили, він залишається на ваших картинах.
А ще ось ви, ну, чим цікавий Юрій Камишний ще? Тому що він нам завжди привозить для нашої редакції подарунки уже всьоме. І ось цього разу Юрій Камишний нам подарував таку унікальну статуетку. Я думаю, що ви розкажете, що це, і розкажете про інші ще статуетки. Я от попрошу наших режисерів її показати, а ви розкажіть, будь ласка.
Ну, хай студія мене вибачить, я для студії інші подарунки, а це особисто пану ведучому, ось Віктору, якого особисто дуже, дуже шаную, і це факт, і не тільки я.
Щиро дякую. Дякую щиро.
Ось це просто зображення Будди. От як і Ганді, так і Буддою мені не вдається стати, бо я не можу не перейматися речами, які мене оточують, навіть ненависною мені політикою. Ось я не можу заспокоїтись, не можу як там равнобічно відноситись до того, що відбувається в світі. Так що такі маленькі паралелі, але є буддісти, навіть Річард Гір, мені цікаво, що він дуже...
Так.
Але яка добра людина, світла, і дійсно, мабуть, завдяки буддізму врівноважена, чого я хотів би побажати і собі, і іншим. <clears throat> Ось, так що побіжно про Будду і пробіжно за цю статуетку, яку я привіз з Делі. Це ручна робота, коли попадаєш в Індію, хочеться привезти всю країну, бо це фантастика, це просто речі, які роблять не люди, а просто боги.
Дивовижно. Дивовижно. І частинку Індії ви нам привозите, ми вам за це щиро дякуємо. І ще дві таких картини.
Скоріш в серці.
Ну, прекрасно, ця картина, де мавпочка от дивиться на небо.
О, дивіться,
Ну, таке відчуття, що це індійський бог просто перед нами сьогодні. Розкажіть про неї.
це така шутка і дійсно загадка для самого мене. Я дуже люблю Україну, але мене дивує, чому лелеки повертаються кожного року весною до України, як і всі ми, де б ми не були, ми серцем тут, душею тут, тільки фізично там на 3 хвилини якісь від'їжджаємо з цієї країни. А ці птахи, як вони долають ці перешкоди, ці афганські гори, як їх розстрілюють по дорозі, як вони впадають в знемозі, неможливості знову селитися в Горицькому і в околицях Житомира і звити свої гніздечка. Чому вони летять на таку відстань, натираючи мозолі, до речі, під крилами цих птахів, коли вони прилетають завбільшки в кулак. Уявіть собі цю боль, цю молитву <laughs> заради нашої країни, цю відданість кожного разу повертатися сюди.
Дивовижно. Дивовижно.
Ось, бо, як я там уже сьомий раз бував, я не знаю, то рай на землі. В них не буває зими, в них не буває холодів, в них 3 врожаї картоплі на рік. Там для лелек і на кожному кроці і річки, і стави, і озера, і океан. Вистачає і риби, і цих, як там, жабів.
Да, дивовижно, дорогі друзі.
Так.
Ну, це просто...
А вони все одно летять і летять кожного разу сюди на Україну, не загадка. І ця мавпочка, вона дивиться на небо, на цих птахів. І так, чому вони повертаються? Чому вони мою країну Залишають. І чому в мене крил немає? Я б теж за ними полетів, подивився, що це за чудернацька така країна, в якій не все гаразд, але так гарно, так класно, так маниті, такі класні, талановиті люди.
Дивовижно, чому я не сокіл, чому не літаю?
Ну,
Дивовижно, ви ось так об'єднуєте Україну і Індію, і ми знаємо, що зараз триває виставка, тому що варто сказати про те, що цей рік – це рік Індії в Україні, що так, немаловажно.
так, всі забули.
На жаль, ми забуваємо, да, за такими політичними подіями, іншими, але це варто пам'ятати, тому що мистецтво воно об'єднує.
Так.
І рік Індії в Україні, Юрій Камишний також долучається до відзначення року Індії в Україні і в Кмитові, так, сьогодні ваша виставка можна побачити. Розкажіть про неї. Індія, Україна, так?
Це моя мрія. Я поєднав свої бажання, свої мрії на своїх полотнах в любові до однієї і іншої країни і в тому, що їх поєднує. Ось, це кольори, це духовність, це велика сутність і безмежність, і якась вибірковість цих країн. І наскільки мені вдалося, це вам судити, але це моя мрія. Ось вона трішки відбулася, бо не всі картини там українські, не всі індійські картини, але так, що можна було, я зробив. Я хочу...
Ось ми бачимо чергову картину, де також, ну, дуже схоже на український пейзаж. Хоча це пейзаж, так, правда? Чи це як правильно називається?
Це ніч, це місто Бхубанішвар, це столиця цього штату, де я цього разу перебував, Оріси, де Ашока, який завойовував свою ж країну, потопив у крові багато своїх же товаришів, братів по крові.
Ні, так.
І це місто Бхубанішвар, де він зупинився, де йому зараз японці побудували велику ступу в тому, що він просвітлився і став буддістом. Я не пам'ятаю, скільки, 5 тисяч чи 25 тисяч ступ він обіцяв земній кулі побудувати на знак того, що треба просвітлитися, а не чинити розбрат. Але це в нього відбулося тільки після крові, після великої крові. І взагалі це з теми на тему, бо це дуже притаманно Індії. Є в них такі люди, як саньясі. От подекуди, це дуже цікаво, чи бізнесмен, чи політик з обріїв індійських зникає, ніхто не знає, де він. А він просто залишає свої гроші, залишає свої палаци, свою політику, вдягається в рубище і йде по Індії. І саньясі, вони ніде більш 3 днів не можуть зупинятися, вони не можуть Вони обряд мовчання, вони не можуть балакати, окрім молитв. І отак вони переживають і перебувають, і кінчають своє життя десь під парканом. Ось, і отак оці Ашока, от просто приклад великої країни і нашим бізнесменам, що як Ганді не треба їхати в своїх БМВ, а йти за ними з маленькою палицею, але з молитвою і нести своїй країні щастя, любов. Не супротив десь там насиллю, але от перемагати з добром. І мені здається, що океан любові, океан сили духовної, яка була в серці цієї людини, саме і принесла визволення цієї країни і мир. От і це босоніж, і це тільки з палицею в руці, символічною палицею, перемогти і армію, і ворога тільки своєю мудрістю, це тільки своєю любов'ю великою і завдяки цій любові довірою країни до цього великого серця.
Це настільки актуальні сьогодні слова ваші, пане Юрію. Про що мріє Юрій Камишний сьогодні?
О, Господи! <laughs> Про просвітлення.
Тому що ми бачимо, що про просвітлення.
Про просвітлення, про любов.
І як цього досягти, пане Юрію?
Не знаю, у кожного свій шлях. І молитися за це треба. І шляхів до цього дуже багато, але все ж таки їх багато, але все одно вони стікаються в один шлях, який йде до вершини, де нас чекають наші же перемоги духовні і любовні, де чекає нас Бог і перемога.
А що б ви хотіли побажати нашим землякам і українцям загалом сьогодні?
О Боже мій, так багато, що передачі не втілити.
Тому що від вас, знаєте, от до вас прислухається, ваша думка важлива, і ви сьогодні багато сказали таких меседжів, і я думаю, що той, хто хоче почути, він почує.
Слухайте, в нас все є. Моє, Господи, я зараз крамольну річ скажу. Я люблю українців, люблю цю землю, але мені хотілося б, як от на багато років нам не вдається зробити президента, щоб він був такий, як ми бажаємо, заслуговуємо. І я побажав би нашої країні Ганді, бо в нас все готово для того, щоб він прийшов, взяв нашу країну в свої крила і підніс її до небес. Але це може зробити от тільки така людина. І мої хоч, ну, знаєте, я кажу тільки свою думку пересічного художника, пересічного громадянина, що мені хотілося б, щоб на цей час прийшов президент чи китаєць, чи індус, чи японець, чи німець, чи француз, чи білорус, чи поляк. Ну, хай би він трішки покерував, щоб ми вийшли, піднялися на ноги. От може ж Америкою керувати Обама. І вони живуть, і нічого.
Абсолютно. Абсолютно.
Темна людина зовні, але світла внутрі, вона...
Абсолютно світло.
Чому ми не можемо запозичити от таку схему, а потім Конституцію взяти, якщо ми дуже довго над цим працюємо, чому не взяти Конституцію такого ж the same, як там кажеться, народу, і просто втілити її в життя.
Та, Абсолютно.
І не сидіти там роками і видумувати якийсь новий велосипед.
Тобто істина вона вже є, просто її треба, можливо, побачити, прийняти і на своє втілити.
Втілити. Так що перше я бажаю нам Ганді, бо ми того заслуговуємо.
Прекрасно, втілити. Дякуємо щиро. А я хочу побажати вам міцного здоров'я в першу чергу, щоб всі ваші плани творчі ідеї реалізовувались, щоб ми багато-багато ваших нових виставок бачили, і щоб ви, звичайно, отримували, продовжували отримувати задоволення від кожного моменту, щоб ви були тут і тепер. Ви колись мене того навчили бути тут і тепер, радіти кожному моменту.
Це не я.
Дякую щиро вам.
Боже, я вас люблю, дякую, що запросили.
Ми любимо Юрія Камишного, ми любимо наших талановитих земляків, які прославляють Житомирщину і Україну у всьому світі. Ще раз дякуємо. Завітайте до Кмитова, побачите прекрасну виставку «Україна-Індія» Юрія Камишного і будьте з нами. До нових зустрічей.